Ми маємо такий чудовий майданчик. І тому ми вже придумали такі чотири вправи, які будемо робити на протязі 12 хвилин. Тому кожен, хто може таке зробити, пробуйте, будь ласка, і відчуєте результат на собі. Перше, будемо робити 10 підтягувань. Тут ось таким хватом. Після цього ми будемо робити 10 брусів. Бруси, 10 відтискань. Дівчата замість підтягувань можуть робити ось тут на кільцях. Ось таким чином. Замість підтягувань. Після замість відтискань на брусях дівчата можуть робити відтискання ось таким чином. Після чого ми робимо ноги відразу. Робимо стрибочки також 10 з повним виходом. І завершуємо все це такою чудовою вправою, як канат. Ось таким чином. Працювати будемо тут 30 секунд. Ось такий комплекс. Чудовий. Пробуємо, виконуємо, кажемо про свій досвід. Дякую.